Всім доброго дня! Сьогодні 11 жовтня 2025 року. Буде відео про наш трактор LOVOL P4110. Так, що я можу сказати? Трактор, в принципі, все добре, все подобається. Рычаг навіски, управління навіскою перероблений. Все класно, все вмикається, все працює, плаваюче, підйом, опускання, плаваюче. Ми там поставили пружинку, переробили рычаг. Так, тепер підйом рычаг у нього вибиває. Якщо поставив на підйом, підняв і щолк вибиває. Є така позиція. Тепер цей трактор, ну, сильненький. У ньому так по тому вроді би так 115 сил, бо от 10-25 він сильніший. Ну, не вистачає трошки ваги. І в нього коротша база між передніми і задніми колесами, ніж у МТЗ 1025.2 на цілих 15 сантиметрів. У минулому році було відео, як я ставив колеса передні на цей трактор, на МТЗ. Поставив сюди Петлас 360-70 R24 і було довантажено, залито по 140 літрів тосола. Тому що інвентар важкуватий, дискова борона тонну 600, плюс підлипає на коточок, йому тяжко. Довантажений він був грузами по 25 кг, 10 штук, це 250 кг, і по 140 літрів тосола. Це питання було вирішене. Так, по цьому трактору. <clears throat> Потужності в нього вистачає. А от коли глибоко працюємо, зараз почали оранку і, ну, орює глибоко. Буває зараз сухо, буває він, ну, типа його розкачувати починає, підстрибувати. Не вистачає ваги. Було прийнято таке рішення теж довантажити його тосолом. У нього грузи 10 по 45 кг спереду. Винесені вони, ну, на приличну відстань. Тут можна додати по одному грузу. Ну, в техноторгі узнав, продають тільки комплектом 75 тисяч комплект грузів, 10 штук. Просив продати 2, розукомплектувати. Ну, ніхто нічого не хоче розукомплектовувати. Хоча всі трактора йдуть укомплектовані грузами, і кому 10 грузів буде потрібно, це, ну, непонятно. Так, почав я заливати тосол. От ліве колесо переднє закачано вже тосолом 150 літрів. Тиск доведено 2,2, ну, 2,2 атмосфери. Це таку табличку, щоб знати, скільки залив. 150 літрів. А в задні колеса, ну, поки що буде по 200 літрів. А там побачимо. Хоча на задніх колесах є теж груз. От 82 кілограми. Блинчики такі з цієї сторони, з цієї сторони. Так, ліве колесо залите. Заливаю отакий електрооприскувач. Зараз покажу. Ставимо вверх штуцером. Викручуємо. Це ковпачок зразу викручу, щоб потім не знімати. Так, сюди викручуємо. Тут зроблено це спеціально так, щоб заливати. Є у радянських книжках там, як заливалося, який розчин додавався. Ну, а я роблю попроще, щоб не замерзало, заливаю тосол і все. І буде воно ходити, ніде не дінеться. Так, зараз, бо буде шипіти здорово. Викручуємо і спускаємо колесо. Отак, колесо спускаємо зовсім. Все, повітря вийшло.
Тепер отакий електрооприскувач. Отак шлангочка соєдинена. Отут. Це була з Жигулів із омивачки. Тепер вставляємо сюди. Так. Все, запихнув і вмикаємо. Все, вмикаю і починає закачувати. Закачує, потім перевіряю, переверну колесо на без 10 2. Ото 150 літрів, оце як без 10 2, починає тут витікати. Все, закручуємо, доводимо тиск повітря 2,2. І все. І також задні колеса. Оце тосол. Може, хтось скаже, дорого, там ще щось. Ну, я вам скажу, що це все дієве і кожний вирішує це питання по-своєму. Ну, я 2, 3, 4 тони можу купити тосола, ніж купити грузи, щоб його довантажити. Так що камери зроблені теж тут спеціально, викручується ця частина, доливає, ну, для того, щоб заливалося. Китаєць кругом позакручував, стоять міточки, що от, кругом все стоїть, що у нього зажата гаєчка, затягнута. Так, рычажок наш, он рычажок. Все тепер класно. Подобається. Підійшов, опустив, підняв. Так. Робив я калібровку коробки. Проводив це самостійно. Я так розумію, там декілька є положень. Ну, на даний час я раз зробив, попробував, не сподобалося, через трошки ще зробив. Зараз нормально. А то була така у нього проблемка. Ну, починає він різко починати рух.
Так, ну оце таке відео. Зразу скажу, що після того, як догружаємо колеса, трактор становиться, ну, другий по управляємості чи керованості. Колеса від землі не одриваються, він іде, мов би, приклеєний до землі. Так що, ну, а там кожен вирішує, що він хоче, що він має отримати від цього. Так, добре, сьогодні вийшло у нас сонечко, перестали йти дощі, повинно підсихати, тому що соя стоїть не молочена ще, не сіяно. В цьому році так, завал. В общем, всім доброго, мирного, тихого дня і до побачення, до нових зустрічей. Бо сильно бажання немає знімати. Ну, а так, щось як таке новеньке, так оце показую. Так що можете писати, хто що думає по цьому питанню. Є сторонники, є, почнуть розказувати, що нагрузка на піввісі буде, на підшипники, ще там на щось. Ну, я вам скажу зразу, це не Формула 1. Колеса не підпадають, це 100%. Це воно все прораховане і все це робилося і раніше. Так що, добре, всім до побачення. Гарного, мирного, тихого дня. Будемо працювати далі.